Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 5 грудня 2023 року, і ми святкуємо Міжнародний день волонтера, з чим усіх нас вітаю, тому що в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну волонтери взяли на себе дуже важливу частину роботи держави з забезпечення потреб підрозділів Збройних сил України, територіальної оборони, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби тощо, тощо, і дуже оперативно реагують на ці потреби, на відміну від державних органів. Але, як завжди, наша держава з 2019 року, з 1 грудня 2023 року підсунула волонтерам свиню свого роду, прийнявши постанову номер 953, яка суттєво змінила порядок ввезення благодійної волонтерської допомоги, в тому числі і для потреб Збройних сил України. В умовах повномасштабного вторгнення, коли відбуваються військові дії і потреби, які забезпечуються підрозділів Збройних сил, вони є, постійно виникають щодня. Держава сама не справляється з належним забезпеченням підрозділів Збройних сил України. Інакше, ніж як це своєрідне шкідництво, я це не можу розглянути, тому що які зміни прийнято? Ну, вони благі, мають благі наміри, але, як ми знаємо, благими намірами викладено дорогу до пекла. Згідно цих благих намірів Кабінету міністрів України, з метою підвищення рівня контролю за ввезенням волонтерської допомоги вводиться так звана цифровізація, коли ввозити волонтерську допомогу мають право лише суб'єкти, які будуть зареєстровані в спеціальному реєстрі, і згідно митної декларації, яка отримує унікальний номер, і подальшим звітуванням за використанням цієї волонтерської допомоги. Здавалось би, наміри хороші, однак з 1 грудня, відколи введено цю постанову 953, на кордоні стала вся волонтерська допомога. Система реєстрації суб'єктів ввезення благодійної допомоги фактично не впоралася із напливом запитів на реєстрацію. Крім того, ця постанова фактично відрізала можливість ввезення благодійної допомоги фізичними особами, а також міжнародними благодійними організаціями, в яких немає відповідних філій на території України. Тобто наш уряд під керівництвом найяснішого нашого Володимира, під, скажімо так, ідейним керівництвом найяснішого нашого лідера Володимира Зеленського Діє за звичним принципом: спочатку створити проблему, а потім героїчно її вирішувати. В умовах війни інакше, ніж як саботаж, розглядати це не можна. При тому, що я переконаний суб'єктивно, що зловживань серед волонтерів є значно менше, ніж серед органів влади та органів місцевого самоврядування, які розкрадають гуманітарну та волонтерську допомогу у значно більших масштабах і не притягаються до реальної відповідальності правоохоронними органами. Ну, найбільш кричущий випадок, який ми всі пригадуємо, це розкрадання кількох сотень, кількох сотень вагонів гуманітарної допомоги у Запоріжжі. Знову ж таки, в Запоріжжі виявлення величезної кількості гуманітарної допомоги, яка пролежала більше року. Винних досі я не читав, щоби притягнули до відповідальності. В умовах блокування кордонів України з боку Польщі, з боку Словаччини, з боку Угорщини, в умовах прийняття цієї постанови, як на мене, це суттєво погіршує становище забезпечення Збройних сил України щодо тих потреб, які не може забезпечити оперативно держава, або які мають унікальний характер, і, відповідно, держава взагалі цим не займається. Однак, незважаючи на все це, я пропоную вірити в Збройні Сили України і вірити в перемогу України, а всіх волонтерів, які допомагають Збройним силам України, зі святом. Тримаємося і разом до перемоги!